Централізованого теплопостачання у Кропивницькому немає дві доби після обстрілів російськими військовими енергосистеми України і знеструмлення. З восьми сотень багатоповерхівок половина залишились без тепла. сімдесятитрирічна Ліна Кучеренко показує, як гріється.
Одна, друга, електрогрілка і ще, те саме, і ще отака гаряча вода. Каністра, вона з гарячою водою, вона весь час держить тепло, сідати не можна, тільки лягати треба. І треба, щоб і на голові щось було, і тут щось було, тому що і руки мерзнуть, і ніс мерзне. Як тільки пропав світ, пропало опалення. Ось дивіться, що в мене ще є. Включений газ, кирпичина гріється. І як кирпичина гріється, то ось градусник, ось нагрілося до вісімнадцяти градусів. А так може бути і п'ятнадцять, і скільки захоче. Хоча б на градус на два піднімається. А щоб ну, не, не суша така була, то ставлю зверху воду заодно і щось помить.
Коли є електропостачання, для обігріву використовує електричну картину.
Там вірьовочка, і я її можу нижче, можу вище, як мороз чи що. І ось включається, і вона нагрівається.
Споживачами централізованого опалення у Кропивницькому є майже чотирнадцять тисяч родин. Після обстрілів російськими військами енергосистеми двадцять третього листопада двадцять дві котельні підприємства «Теплоенергетик» зупинили роботу через знеструмлення. Відновили роботу шістнадцять з них. Це дані на п'ятнадцяту тридцять від керівника підприємства Олександра Чельника.
Майже добу не було електроенергії, і ми не могли розпочати роботу котелень. Після появи електричної енергії причиною, яка не дозволяє нам запустити ці котельні в роботу, це відсутність води, яку ми використовуємо для підживлення теплових мереж.
Пояснює, скільки часу треба на відновлення теплопостачання.
В разі, якщо нічого такого критично аварійного не відбудеться, то, сподіваюсь, на малих котельнях, я їх так буду умовно називати, класифікувати, відчутно теплоносій вже з'явиться на протязі там десять-дванадцять годин. Південно-західня котельня, враховуючи ємність і протяжність теплових мереж, то так уже відчутне тепло буде трохи значно пізніше, тобто десь до доби годин п'ятнадцять-шістнадцять.
Ліна Кучеренко каже, грітиметься теплою водою і електроковдрою.
І то ненадовго, тому що треба берегти свою пенсію. І отако, отако вкриваюся. І, слава Богу, у нас є інтернет. Оце можна користуватися інтернетом, можна телевізором, можна смартфоном. І оце отако, отак живемо. Ось все в носках, рука мерзне, сховаєш її. Або щось тепліше надінеш сюди.
Ну ми ж переможемо.
Без сумніву, за що ж тоді так і приспосаблюємося. Да, дякувати нашому і З С У, і нашому керівництву. Вони роблять усе, щоб ми і ми терпимо.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це можна користуватися.